Та сестрою. Не буду брехати, я радий повернутися у матрацний бізнес.
Важливіше за День президента.
Спіть спокійно, у вас буде знижка.
У нас розпродаж залишків.
Тож поспішайте до магазинів «Король матраців», а ми вітаємо старшого брата з поверненням в родину.
І пам'ятайте, що на кожному матраці з магазину Мо хтось помер.
О, трупи на моїх матрацах? Гей, хтось зіпсував нашу рекламу.
Хто помирав на матрацах Мо?
Га?
Самітники, товстуни.
Га?
І в'язні, в'язні, в'язні.
В'язні, в'язні.
Ні, ні, це все брехня. Поверніться. Матраци абсолютно нові, зроблені найгарнішими філіппінськими дітьми, яких ви тільки бачили. Це просто матрац.
Це просто матрац.
Вони зрадили мене. Це ніж у спину.
Вибач, старший брате, ми побачили можливість вибити тебе з сімейного бізнесу і вибили.
Це має.